Всім привіт! Сьогодні ми підготували для вас підбірку п'яти найсильніших армій світу. Ну що ж, починаємо. Перше місце посіло США. США витрачають на О П К п'ятсот сімдесят сім мільярдів доларів на рік, майже в чотири рази більше, ніж Китай – сто сорок п'ять мільярдів доларів. США поступаються Індії та Китаю лише за кількістю особового складу, але значно випереджають всі країни світу по військово-повітряних силах і флоту. Друге місце займає Р Ф. Російська Федерація володіє величезною кількістю бронетанкової техніки, а також великим військово-морським флотом. При цьому країна є одним з найбільших в світі виробників нафти. Р Ф займає четверте місце за кількістю військових, але в основному це службовці строкової служби. Китай посів третє місце. Китай має другий за величиною військовий бюджет, третій за величиною парк військових літаків, другий за величиною танковий склад і найбільшу у світі кількість військовослужбовців. Індія опинилася на четвертому місці. Індія опинилася на четвертому місці в основному завдяки розвиненій військовій промисловості і великій кількості особового складу Збройних сил. Країна також має потужну військову авіацію, бронетанкову техніку і військово-морський флот. П'яте місце займає Великобританія. Незважаючи на незначну кількість бронетанкової техніки, військової авіації та особового складу, Великобританія замикає п'ятірку найсильніших армій світу завдяки потужному флоту і солідному оборонному бюджету. Крім того, британським військовим грає на руку вдале географічне розташування, що ускладнює агресору задачу по вторгненню на острови. Дякую за увагу, ставте лайки і підписуйтесь на канал.